Ми їх не отримуємо. Єдиний вихід держави, де взяти додаткові кошти, це забрати їх в місцеві бюджети. Тобто місцеві бюджети сьогодні по всій Україні, маючи по суті свої кошти, не можуть ними розпоряджатися, оскільки вони знаходяться в казначействі, і казначейство за вказівкою, звичайно ж, уряду використовує за тих призначень, які більше сьогодні в той чи іншу годину потрібні державі. По мірі того, коли є в них, скажімо так, вільна можливість, вони десь там з ласки своєї виділяють щось нам на проплату. Тобто фактично на папері, виходить, ми кошти маємо, але використовувати їх можемо тоді, тільки коли нам дозволить. Оці всі сім мільйонів, які я назвав, це кошти, які лежать, це кошти, які оплачувалися з спеціального фонду міської ради, які мали йти в основному на, на капітальні видатки, на проведення ремонтних робіт. Крім того, такі ж самі є неоплачені близько трьох мільйонів коштів на загального фонду. Єдине, на що держава пускає гроші в першу чергу без затримок, це виплата заробітної плати, відпускних і енергоносіїв. Все решта йде по залишковому принципу. Але, на жаль, в коштах, про які я говорю, що у нас є неоплачені, там також є і заробітна плата, і все інше, тому що там є виставлені неоплачені рахунки наших комунальних підприємств, там є виставлені неоплачені рахунки за прибирання. Ми сьогодні боргуємо, якщо я не помиляюся, поправити Микола Федорович, скільки? Півтора мільйона чи два мільйони за прибирання? Близько двох мільйонів гривень ми сьогодні боргуємо за прибирання, тобто фактично все прибирання, яке здійснюється в Тернополі, ведеться поки що за рахунок обігових коштів підрядника, який виграв тендер. Але ситуація накаляється з кожним днем, тому що, самі розумієте, в нього в свою чергу є шалені заборгованості за паливно-мастильні матеріали. Дуже тяжко вдається вирішити питання виплати заробітної плати для того, щоб люди, двірники получали вчасно. Ну, воно тягне з собою одне інше.